Три шкідливі звички, від яких я позбулася у цьому році і не планую їх брати у наступний, як дівчина, яка живе і повністю забезпечує себе сама і намагається зберігати порядок у гаманці, квартирі та голові. Перше – це шопінг як панацея або корисне часопроведення. Скільки грошей мною було витрачено на якісь імпульсивні покупки, мати рідна. Я досі жалію про те, що купляла деякі речі або косметику, які були зовсім мені не потрібні, і зараз я ними не користуюся. Друге моя улюблена айкос, тому що я дуже багато разів кидала і брала аскези, але була впевнена до того, що повернуся рано чи пізно через якийсь стрес або ще з якихось причин. Але два місяці тому я чітко пообіцяла собі, що на постійній основі ніколи не поверну це як звичку, тому що окрім шкоди здоров'ю, постійної додаткової тривожності і воні в квартирі, це ще додаткові сто-сто п'ятдесят доларів на місяць. І третє – це їжа, як би дивно це не звучало, бо в кінці минулого року я стикнулася з ха пе, на початку цього року я стикнулася з булімією, набрала чотирнадцять кілограмів і після цього дуже довго відходила з психологом і нутриціологом. Я пройшла дуже великий шлях, мені соромно досі і перед собою, і перед людьми, але я нарешті перестала заїдати стрес і будь-яку вільну хвилину, і ви просто не уявляєте, яке це полегшення. Діліться звичками, яких ви теж позбулися, розкажіть, чи полегшило це вам життя і чи зробило вас щасливими.